«Я не можу більше мовчати». Ваші оплески їй.
Я не можу більше мовчати, я хочу вам сказати, нам набридла ця війна, ми хочемо миру та добра. Бачу, хлопці молоді гинуть на війні. Може, вже пора сказати цьому ні, навіщо забирати чи просто воювати, але ж не треба для цього вбивати. Та досить вже знущатися, не треба сперечатися. Та зима, що нас змінила ті холодні дні. Завжди пам'ятайте, що було тоді. Всі думали, що ця війна прямо на Майдані, а то був лише початок української рані. Росія хоче забрати у нас міста, також українські поля та ліса. Але ж ми не здамося, не впадемо на коліна, тому що наша країна – це Україна. Там гинуть на Донбасі, там гинуть на Донецьку, тепер ще Краматорськ захопили вони. Україна незалежна, і ми обіцяємо, в нас ніколи не буде війни. Я не можу більше мовчати, я хочу вам сказати, нам набридла ця війна, ми хочемо миру та добра. Хоча хлопці молоді гинуть на війні, може, вже пора сказати цьому ні. Може, вже пора сказати цьому ні.
Ваші бурхливі оплески! Це був останній учасник із номінації 10-12 років. І зараз ми запрошуємо наше шановне журі до дорадчої кімнати, аби підвести підсумки номінації 10-12 років. А для всіх наших глядачів ми оголошуємо 20-хвилинну перерву.